Микола Тарновський, "Золоті верби". Кавуни та дині. Сперечалися тато з мамою, до якої роботи мене прилучити, а тим часом робота сама поспівала. Власне, поспівав наш баштан. Так, ми завели собі баштан. Замість посіяти просо чи гречку, насадили кавунів та динь. Просо й гречку усі вміють сіяти, а баштани розводять лише хитрі люди, такі, як от ми, що хочуть одразу розбагатіти. Хто там коли здумає купити пшона чи гречаних крупів, невідомо, бо в усякого своє поле і кожний про свою кашу з весни думає. А ось хто втримається від спокуси купити один чи два кавуни, бути на ярмарку і не покуштувати солодкого кавунця та не привезти тієї розкоші дітям додому, то краще й не потикатись на той ярмарок. Тато самі по два-три кавуни щоліта купують. Тепер годі, купувати ми більше їх не будемо. Будемо продавати. Ми стали розумними і знаємо, де лежать купи грошей. На баштанах. Хто має баштан, той гроші має. Отак воно було, а так буде. Наш баштан підпирає наші надії. До осені ще далеко, а кавуни та дині валяються по полю, як відгодовані поросята. Це ще вони не перестали рости, ще не налились запашними соками, а як виростуть та наллються, готуйте, добрі люди, грошики, будете мати що купувати. До речі, в тому, що баштан зародив, є й моя заслуга, хоч про те ніхто не знає і не буде знати. Ще як ми тільки починали садити ту золоту ниву, мама наказала всім нам молитися за високий урожай. Я не посмів спитати, як це за врожай молитися, і склав свою молитву. Боже, Боже, не карай, пошли, Боже, урожай, щоб росли в нас кавуни і росли, щоб дині, щоб жилось нам завтра краще, як живеться нині, щоб на нашім баштані кавуни і дині так лежали восени, як в болоті свині. Молитва була довга, і Бог, певно, почув її, бо через кілька днів по тому, як ми посадили баштан, пішов добрячий дощ, і наша надія розбагатіти дружно вилізла із землі, показала нам мохнаті листочки. Аж наспів час баштан стерегти. Вже небезпечно лишати добро без догляду. Потрібен надійний сторож. Вирішено, що тим сторожем буду я. Більше нікому. Я радію, але нічим не виказую своєї радості, боюсь наврочити. <clears throat> Вранці ми з татом їдемо на баштан будувати курінь, хату для сторожа. У моїх грудях бринить якесь дуже солодке відчуття, та я силкуюся його вгамувати. Не рубали ми в лісовій балці хворосту, повстромлювали в землю кілька дуг, переплели їх тоншими прутиками, позв'язували все докупи крученою городиною, накидали наверх соломи, що привезли з собою, прошили солому в кількох місцях тією ж городиною, оберемок соломи всередину, і курінь готовий для мене і для тата. Тато тут ночували, а я прибігав сюди рано пораненьку, по росі, з розгону кидався на солому, а вона приймала мене в широкі обійми, огортала солодким духом росяного ранку, повнила незбагненним почуттям земної любові. Тоді все мені подобалось. Готовий був жити в цьому курені весь вік, нікуди не ходити, ні з ким не знатися. Химерні мрії плелись у голові, а очі дивилися на баштан, де навпроти сонця вилискували кавуни. І я боявся, чи вціліють вони, чи принесуть нам щастя. Щоб заспокоїти розбурхану уяву, я вилазив з куреня і йшов перелічувати наше багатство. Нагинався над кожним кавуном, пробував щиглем. Починав лічити кавуни од межі, йшов поздовж рядка, впізнавав своїх знайомих кавунців, відзначав, наскільки вони підросли від учора, брав на облік. Рядків було більше 20, а втомлювався я вже на 10-му. Однак не кидав того заняття, бо чим більшим ставав рахунок, тим виразніше я бачив наше багатство. Я одразу прикидав, скільки за який кавун буде грошей, і незабаром дивився на них, як на кругленькі калитки. Якщо потрусити котрийсь, то він задзвенить грішми. Лічив я та прикидав аж до обіду. Поволі мої господарські почуття притуплювались, а думки зосереджувались на торбині. Вона лежала в курені, а в ній було кілька яблук і шмат хліба. Я приносив собі води з балки, поїдав хліб, лягав на солому і знову починав прикидати, скільки ж то ми виручимо за наш баштан грошей. Заплутавшись у рахунках, як у павутині муха, я втомлено засинав. Снилися мені кавуни великі-превеликі, такі, що я не міг перестрибнути через одного. А їх багато, вони чомусь Виструнчились в один ряд і просять не вести їх на ярмарок. Я брав батога і заганяв їх силоміць на воза. Вони там лягали один біля одного і тихенько скиглили, а один кавун раптом схопився і почав гелготати, як гусак у клітці баришника. Просинався я від страшної тривоги, викликаної тим, що ніби хтось закрався на баштан і цупить у мішок найдорідніші кавуни. Насправді ж тут не було нікого, а кавуни вилискували круглими боками проти сонця, наче сміялися з свого сторожа. Та про що б я не думав і чим би не тривожився, а частина думок і тривог моїх була не зі мною, а за кільканадцять кілометрів, у комуні. Як вони туди потрапили, чого там блукають, що їх приваблює, не второпаю. Нема ж там ні тата, ні мами, ні баштана, ні сивої кобили, ні кислиці, ні дуплявої верби, нічогісінько рідного нема. Та й не загубив я там нічого, коли ходив на оглядини, а думками чомусь лину й лину до комуни. <clears throat> Іноді й не чуюся, як уже блукаю на комунівському, придивляюся до широких ланів, а найчастіше заносить мене на самісінького трактора. І я їду на ньому полями й селами, появляюсь у Щедрозванці, заходжу від верхівського шляху і запускаю плуги в землю, а вони крають ниви людські впоперек, перерізують, кришать трав'янисті межі. Я й сам не знаю, чому той трактор постійно дерчить у моїй голові. Є ж у нас своя воля, рідна кобила. Є ж у нас своя рідна кобила, врешті вона мусить колись ожеребитися, тоді матимемо пару коней, оброблятимемо самі свою землю, видамо заміж Маринку, зробимо нові ворота, купимо залізну борону. Гей, та в нас уже в цьому році буде купа грошей. Продали гусей, а ще як поторгуємо кавунами та динями, тоді, може, ще й на дряпака розживемось. Цілого купувати не будемо. Замовимо в кузні залізні лапи, а дерев'яну раму тато самі змайструють. Вони все уміють. Коли ж після дряпака ще залишаться гроші, то заведемо на господарстві овечок, бо тих шкірок на кожухи не докупишся. Один кожух нам обійшовся стільки, що за ті гроші можна було б одразу п'ятеро овець купити. Тоді ми й кожуха мали і ще б цілу зиму овече м'ясо їли. А так. Ось яке радісне наше майбутнє, та мені чомусь не сходить з думки комуна. Там так гарно, так святково, гуляв невидимо по всіх усюдах, ставав комунаром, грався на казковому майданчику, їв солодкий куліш, їздив на тракторі, а потім вертався на баштан, оглядав та оцінював кавуни. Я никав по баштані і не знав, хто я такий насправді. Чому я не слухаю тата й мами, чому вже не хочу бути господарем? Правда, в мене 7 п'ятниць на тиждень, каже Маринка. Раз мені хочеться одного, а раз іншого. Але зараз таки не бажаю бути хазяїном і все. Я знаю, батьки стараються для всіх, а я чомусь не можу порадувати їх. А вони ж мене годують, одягають, привчають до роботи, обіцяють послати в школу, мушу негайно чимось їм віддячити. В балці, де була криничка, росла тернина. Я пішов туди зі своїм ножиком і заходився зрізувати колючі гілочки. Різав довго й старанно, зносив на баштан, а як гілочок набралася ціла купа, взявся втикати колючки в землю біля кожного кавуна так, щоб здалеку ніхто нічого не помічав. Коли ж хтось захоче взяти хоч один з наших кавунів, то насамперед зажене в ногу колюка. Проробивши таку хитромудру операцію, я не стримався і похвалився дома. Тато з мамою чомусь перезирнулися і не сказали на те нічого. Очевидно, моє старання перевершило найкращі їхні сподівання. Проте моя гордість за самого себе не зменшилась. Баштан дозрівав, а разом з ним дозрівало чуття господаря в моєму серці. Тато приходили вечорами мені на підмогу, і ми ночували в курені разом. А вранці, коли вони йшли додому, я брався перераховувати наше добро. Баштан блищав від роси, а мені здавалося, що то нічні зорі обтрусили на землю свій пилок, провіщаючи нам багатство. Мені вже давно набридло лічити кавуни, хотілося чкурнути в комуну, але баштан опутав своєю огудиною і тримає при собі, хоче, щоб я став одним з кавунів. Щоб забити суперечливі думки, я лічу, лічу, лічу. За тим заняттям мене застає Маринка. Я ще здалеку помічаю її з близнятами в руках, але вдаю, що дуже заклопотаний і що мені не до обіду, аж вона гукає від кореня: "Годі порпатися, гайда їсти". Чекай, я зараз, кажу, і ледве стримуюся, щоб не побігти. Навмисне тягну час, поки Маринка гукне вдруге, лише опісля йду до куреня. Така повільність дорого мені коштує, але ж хазяїн мусить насамперед дбати про господарство, а вже потім про свій шлунок. Досі я так не вмів, а тепер сам дивуюся, як це воно так виходить. Лопай швидше, Маринка розкриває близнята В одному горщику борщ, а в другому мамалига з молоком. Нечисто штовхає мене накинутися на обід і змолотити його в одну мить. Та дарма старається, я розповідаю Маринці про кавуни, а ложка ще суха, в її очах задоволення. Нарешті схоплюється, галюкає, щоб я швидше спорожняв близнята, бо їй ніколи тут сидіти. Ну, коли їй ніколи, то справа інша. Можна й поспішати. Мою незламну витримку зраджує рука, яка аж тремтить від нетерпіння. Кусаю хліб, а він тане в роті одразу, мов би його й не було. За кілька хвилин близнята й вузлик випорожняються. Маринка не зауважує моєї поспішності. Вона перестала багато помічати в мені такого, що раніше її дратувало. Ба й зрозуміло, я став господарем, таким, яким вона хотіла бачити брата. Ну, може, ще не таким, але вже якимсь. Провівши Маринку, я ходив від кавуна до кавуна, лічив їх, цокав пальцем по шкірі, прислухався, чи не гуде, та придивлявся, чи не присихають вусики при корінчику. І хоч ознак стиглості ще не було, ночами мені снилися вози з кавунами і повна торбина грошей. Очікуване святкове урочисте підходило все ближче й ближче, і нарешті прийшло. В суботній вечір на баштан приїхали тато, мама й Маринка. «Де там твої кавуни?» – весело загомоніли тато, розкладаючи перед кіньми опалку з травою. «Давай їх навозити завтра на ярмарок». Я трохи розгубився, стало шкода кавунів, з якими встиг поріднитися, як живими істотами, то веселими, то поважними, то сумними. Були між ними велетні, були й хворі, каліки, але всі вони стали моїми друзями, а тепер мусять стати кавунами й динями. Годі вигадувати всякі дурниці. Ми почали збирати свої надії і складати їх на віз. Прийшла черга і до найдорожчого мені кавуна. Ми з ним подружились, коли він тільки зав'язувався. Ним я починав щоденний огляд всього баштану, до нього рівняв інші кавуни, кілька разів поливав джерельною водою. Словом, то був мій кавун, і я багато разів думав, що з ним робитиму, коли він дозріє. Скільки не хитрував, мудрував, а повертався до найпростішого рішення. Його треба з'їсти самим. І не коли-небудь, а в перший же день збирання. Тож зірвав я його, взяв на оберемок і ледь допер до кореня. Тато взяли на долоню, поплескали по боці. Нівроку, який виріс. Тато передали мамі, мама Маринці. Маринка замилувалася ним, потім сказала: Такого неодмінно куплять і дадуть добрі гроші. Слова Маринки мов обпекли мене. Це мій кавун, ми його зараз розріжемо і з'їмо. Сонце вже зайшло, але було ще дуже видно, і я бачив, як усі здивовано подивилися на мене, ніби я сказав щось страшне. Моя рука повисла над кавуном, а в руці ніж. Я чекав, щоб хтось сказав не чіпати. Тоді б я заперечував і розрізав би кавуна. Але всі мовчали, моя рішучість десь ділася. Нарешті мама промовила: "Шкода його збавляти, краще он ті ріж". Перед куренем лежало кілька кавунів калік, кривобокі, якісь видовжені, плескаті, з гулями, скоцюрблені, надгнилі. Їх навіть на вози не клали, кому вони потрібні там, на ярмарку? Мама взяли один з них, поцокали зверху щиколотками, подали мені. Оце дуже смачний має бути, ану ж поріж гарненько. Кавунець виявився не зовсім спілим і навіть не червоним, а блідим, наче хворий на малокрів'я. Всі взяли по скибці, почали гризти. На смак він вдався кислуватим. А може, це лише так здалося, бо мене душили сльози. Може, він справді був дуже смачним, бо всі хвалили, казали, що сипкий, цукристий, запашний. Через неуважність я не вигриз свою скибку до зеленого, і Маринка накинулась: як не хочеш, то не переводь добра. Потім ми з'їли ще два таких кавунці, більше не хотіли, та й не могли. Справжнє свято їсти не хотілося. Тільки воно якесь не таке вийшло, яким уявлялося мені раніше. Лежачи на соломі, я вночі думав про свій кавун. Завтра ми його продамо. А мені його шкода. Треба було сховати заздалегідь, не показувати нікому. Вночі я кілька разів вставав і щоразу підходив до воза. Хотілося заховати кавун так, щоб ніхто не знайшов. Але рука не підіймалася красти те, що належало мені по праву. Гіркі жалі й образи супроводжували мене по дорозі на верхівський ярмарок. Примостився на задку воза і пантрував, щоб кавуни не губились. Як не дивно, а я чомусь раптом збайдужів до всього. Навіть про свого кавуна більше не думав, наче на ніч він став чужим, наче за ніч він став чужим, і все стало чужим. Шлях до верхівки недалекий, піднятися на Лисову гору, потім пересікти ліс, а за лісом пряма, як стріла, дорога до самого містечка. Я ж нею до кому не бігав, і тепер мені тут зовсім не цікаво. Побіч шляху спориш і полин, на полях стерні, полукіпки, напівсухе кукурузиння, зчорніле картопляне бадилля і всюди соняшники. Стоять сумні, з опущеними головами. Віз м'яко котиться по товстому шару пилюки, кобила пофоркує, а ми з татом мовчимо.
Так і доїхали. Великий майдан посеред містечка, запруджений возами, людьми, худобою. Навколо майдану один при однім обшарпані будинки з ганками і такими великими стріхами, що аж попідпирали стовпами. Ми пробиваємося крізь рухливу масу людей і стаємо в ряд поруч з іншими возами. На кожній фірі кавуни, кавуни. Я очам своїм не вірю, де взялося стільки кавунів. Поки я міркував над цим питанням, хтось злісно промовив біля нас. Ще один комерсант приїхав. Добре, що тато не чули. Знявши постерунки і давши сивці їсти, вони подивилися примруженим оком навколо, покрутили головою. Біда, посидь тут, а я довідаюсь, що й до чого. Тільки-но тато відійшли, як навколо нашого воза почали збиратися люди. Безцеремонно, як у себе дома, розгрібали зелену траву, якою були прикриті кавуни, тяглися руками до нашого добра. На мене ж не звертали ніякої уваги, мов би я був пеньком. Мене охопив переляк. Не чіпайте, зараз тато прийдуть, здається, сказав я дуже голосно, але мене ніхто не чув. Десятки рук продовжували перебирати кавуни на нашому возі, а навколо клекотів ярмарок а-ла-ла-ла-ла. Я злякався того клекоту та багатьох рук, що тяглися до кавунів, і раптом несамовито закричав. Люди, що стояли ближче, подивились на мене, як на біснуватого, а потім почали реготати. Тоді я заверещав удруге. На той вереск прибігли тато. Чого репетуєш? Кавуни, показав я на чужі руки. Доброго сторожа маєте, господаре, сказав їжакуватий дядько. А ви ж як гадаєте, на ярмарку всякі люди никають, відрізали тато і до тих, що тримали кавуни. Платіть гроші, хто вже вибрав. По чому хочете, скільки просите, посипались з юрби. Як люди, так і ми, продукт не гірший. Сам будеш їсти, хазяїне, знову проскрипів їжакуватий дядько. Кавунці паршивенькі, протягнув другий. А ви ще паршивші, добродію, відгризнувся тато, наводячи на возі лад. Незабаром біля нашого воза не було нікого. Ті люди, що хвилину тому юрмилися тут, тепер кинулися до свіжого воза. Ми з татом сиділи на полудрабках, спина до спини, і чекали. Захотіли дешевинки, ніби я їх на смітті назбирав, скаржилися тато самі собі, і так ціни впали, за нещасні гроші доведеться віддати добро. Тут до воза підійшла жінка, висока, як тичка, і худа страшенно. Довго бабралася, перебирала кавуни, обстукувала, тулила до вуха, навіть принюхувалась, аж поки не натрапила на той самий мій кавун. Взяла його на оберемок, тричі перевернула, підкинула, зловила, а вже потім спитала, скільки такий тягне? Не менше, як півкарбованця, заправили тато. В жінки розширилися очі, рот, і вся вона ніби ширшою стала, голос її теж був якимось розлізлим.
Гей, то ви подуріли всі чи повпивалися? За отакий огірочок і півкарбованця? Беріть 20 копійок і скажіть спасибі, що купую. Тато навдивовижу спокійно повторили: або давайте півкарбованця, або кладіть кавун і йдіть собі якнайдалі. Сам ти підеш якнайдалі, спекулянте поганий. Торгувалися люто, висока жінка кидалася на тата, ніби хотіла їх укусити, а тато час від часу повторювали: або давайте півкарбованця, або йдіть. Зійшлися на двох сороківцях. Жінка з пересердя кинула в траву дві монети, взяла кавун на оберемок і пішла геть. Я довго дивився на її гострі рамена, аж поки сльози не затуманили мені очей. Тільки ж не час було плакати, треба усміхатися, закликати до воза покупців. До полудня ми продали аж шість кавунів і дві дині. Тим часом ярмарок порідшав, юрба розповзалась по вулицях і завулках, що вели кудись з майдану. Тільки вози з кавунами стояли на старих місцях, та журливі господарі, поспиравшись на полудрабки, люто смоктали товстелезні цигарки і осклілими очима дивились на свої побляклі надії. От добре, що кавуни зосталися, поділився я з татом радістю. Вони ж сумно глянули на мене, зітхнули. Нам гроші потрібні, сину, гроші. Біля сусіднього воза зібрався гурт господарів. Тато теж туди ступили. Жвавий дядько з чорною бородою стояв серед баштанників, розмахував розпачливо руками. Де вас стільки набралося? Я 10 років як продаю кавуни, а ще ніколи жодного кавунця не привіз додому, а тепер нічого не продав. Хто вас навчив розводити баштан? Навіщо ви це зробили? Ви з'їли мене живцем. У мене під баштаном половина поля. Ми хотіли попробувати щастя, розважливо сказав вусатий баштанник у солом'яному брилі. Щастя, щастя, перекривив чорнобородий. На всіх його тут не вистачає. Бачите, нема кому тут купувати ваших кавунів, нема кому їх їсти. А ваші є кому, підкинув хтось віддалік. Але ж ви мені до горла ніж приставили, а не я вам. Я тут 10 років торгував і мав прибуток. Тато повернулися до воза ще сумніші, взялися мовчки запрягати сивку. Лише як виїхали за містечко, спитали мене: ти їсти хочеш? Я наситився ярмарковим гармидером і забув про їжу. Татові слова повернули мене до дійсності. Вибери найкращий кавун, поїмо трохи. Мені знову стало шкода свого кавуна, шкода себе, тата і особливо нашої кобили, що везла кавуни з ярмарку додому.
Тоді я не знав і не думав, що їй ще не один раз доведеться возити повного воза в обидва кінці. Повернулися додому вже смереком. Мама стояла біля відчинених воріт і з тривогою дивилися на повний віз. Не було ярмарку чи що сталося? Клепки нам з тобою бракувало, ось що, буркнули тато і гаркнули на кобилу так, що я аж струсився. Це було в неділю, а в четвер, доповнивши віз свіжими кавунами й динями, тато з мамою поїхали аж до Тульчина. Поїхали на ніч, а другої ночі повернулися з повним возом. Потім їздили іще і ще, переїжджали з ярмарку на ярмарок, навіть не звертаючи додому. Але дарма, кавуни залишилися нашими. Тато ходили, як очманілі, мама не переставала плакати. Вечорами до нас приходили інші баштанники, допомагали нам журитися. І тоді наша хата переповнювалася журбою. Одного такого вечора виникло питання, як збуває свої кавуни Пухальчик. Вирішили спитати його самого. Спинили його перед нашими ворітьми, коли той їхав уранці по воду, посхиляли перед ним голову і розповіли своє горе. Я відправляю своє добро вагонами до Києва, відповів Пухальчик і гонористо оглянув невдах баштанників. А як попросите, то й ваші відправлю. Баштанники, мов на світ, удруге народилися, загомоніли, посміхнулися. А по чому дасте? Поспитав котрийсь. По чому питаєте? Якусь мить Пухальчик відмірював, потім відрізав. По копійці за фунт. Сказав і поїхав. Дядьки мовчали доти, поки він не зник за горбом. То це ж однаково, що задарма віддати, простогнав один. А що вдієш? Ліпше копійка, ніж доля під ніс, перечив другий. Ні, ліпше нехай буде гній, заявив тато. Як собі знаєте, а я не буду набивати його калитку своїм добром. Ще поговорили і розійшлися думати. В хаті спалахнула суперечка. Мама радила татові піти до Пухальчика самому. Без нікого. Попросити добре, домовитися про ціну. Адже Пухальчик обіцяв допомогти при біді, а біда ж спіткала. Тато міряли сердитими кроками хату, кидали у відповідь: «Не буде там моєї ноги, не буде. Не говори дурниць, хочеш мене підкуркульником зробити? А дідька лисого, то я сама піду. Я тебе піду. Мама нікуди не пішли, і всі кавуни зосталися нам. Ми їх склали у клуні на соломі і заходилися їсти. Їли зранку і до вечора. На столі завжди лежав порізаний на скибки кавун. З нього текли солодкі струмочки на землю, але ніхто на те не зважав. Як доїдали одного, негайно різали ще й ще. Мама перестала варити обіди, по кілька днів у печі не розпалювали. Ми всі живилися самими кавунами, на них перевели й хвору бабусю, їли їх аж до самого снігу.
А що не встигли доїсти, викинули на обор в гній. Вийшло так, як тато казав.